День чоловіків.
Дорогі наші чоловіки,
Сміливі і мужні,
сильні і спритні,
розумні й кмітливі,
ніжні і добрі.
люблячі й турботливі.
Сьогодні для вас лиш найтепліші слова.
Народна мудрість стверджує, що земля може себе нагодувати сама, напоїти водою із своїх джерел, але захистити себе вона не може.
Тому це святий обов'язок тих, хто живе, хто користується всіма її благами і дарами, виконуючи цей почесний обов'язок. Ідуть юнаки служити в армію, щоб берегти мир і спокій своєї батьківщини, стояти на сторожі її інтересів. І геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині за автоматом нам спокій береже і захищає мене і маму, і сестру, і брата, і велику нашу всю родину, рідну неньку Україну.
Вас вітають вихованці народного ансамблю України стилізованого бального танцю «Альборадо», керівник Наталя Пилюк.
Ой, чесні люди, чесна родина, їдуть музики, правте гостину. Най буде ватра, як буде гілля, як дівка файна, буде весілля. Танці у хаті, танці на дворі, жби вам радіти, не знати горя. Гості цимбали, твоя жвава, лебіді кличте, буде забава. Смерека, таке і гілля, яка громада, таке й весілля. У полі жито, на небі зорі, будем співати і не знати горя.
Любов візьме своє.
Ми сьогодні дуже раді тим, що маємо гарну змогу познайомитися з вами. І перша наша зустріч, мені здається, нехай вона буде й не остання. Ми щиро вас вітаємо, дорогі наші чоловіки, майбутні захисники, ті, хто вже служив у армії, з цим гарним, чудовим святом.
І від щирого серця, від усієї душі хочемо побажати вам, нехай волошками цвітуть літа прекрасні ваші, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Нехай ваше життя квітує, мов вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє. А Бог Всевишній подарує зорепад здоров'я, щастя, успіху і світлої надії. І ви знаєте, саме головне, що би нам хотілося побажати, перш ніж подарувати цю пісню, аби ви, дорогі наші славні чоловіки, майбутні, теперішні, ніколи не забували про те, що ви завжди залишаєтесь синочками, дорогими і рідними. І де б ви не були, щоб ви пам'ятали, що найдорожча, найближча для вас людина, ваша матуся, завжди чекає вас додому.
І наша пісня, яку ми хочемо зараз вас розпочати нашу зустріч, так і називається «Мій сину».
Я не помітила тих днів, коли ти виріс і змужнів, як пролягла твоя дорога, життя від рідного порогу, по стежці я тебе вела, та ось махнуло два крила. Ти так піднятись в небеса хотів, в життя мій сокіл полетів. Мій сину, сину, гордість ти моя, завжди За тебе я у молитвах прошу, прошу лиш одне, хай Бог від лиха береже, хай буде світлою дорога, яку отримав ти від Бога, іди по ній, знай лиш про одне, що вдома мама сина жде. Буде світлою дорога, яку отримав ти від Бога, іди по ній, знай лиш про одне, що вдома мама сина жде. Мій сину, сину, гордість ти моя, завжди молюсь за тебе я. В молитвах прошу, прошу лиш одне, хай Бог від лиха береже, хай буде світлою дорога, яку отримав ти від Бога, іди по ній, знай лиш про одне, що вдома мама сина жде.
Звертаючись до історичного минулого української нації, осмислюючи її духовні цінності, ми щиро вдячні героям, завдяки яким майорить сьогодні синьо-жовтий прапор свободи в нашій державі Україні. Ми пишаємося своєю історією, своїми традиціями.
Українські воїни, надійні захисники, віддані патріоти і люди, для яких честь, свобода і незалежність далеко не порожні звуки.
Свято Збройних сил України – це данина пам'яті тисячам воїнів, які загинули в битвах за свободу, волю та незалежність України. Це вдячність та низький уклін тим, які сьогодні борються за суверенітет і цілісність держави.
Наша армія – майбутнє України, своєю працею, відвагою, мужністю, здобутками підносить її. Солдати Збройних сил України гідні своїх предків, бережуть волю, незалежність держави, поважають свій народ, шанують себе і свою гідність.
Дорогі наші захисники, ваша мужність та сила здатні подолати будь-які перешкоди. Щиро вітаємо вас з Днем Збройних сил України!
Хай щастя і радість всім Бог вам дарує, у долі хай ніжність, злагода панують. В житті нехай здійсняться всі ваші мрії, реальністю стануть задуми й надії.
В дарунок для вас звучить пісня від дуету «Калинонька».
Сльозами дощ малює по вікні, ти кохав мене без тями, я завжди казала ні. Дарував найкращі квіти, в снах так ніжно цілував, мріяв ти мене зустріти і при зустрічі казав: намалюй мені кохання, намалюй квітучий сад, я візьму його з собою у осінній листопад. Той далекий час розлуки ніби спомин про мене, намалюй мені кохання і кохай, кохай мене. Восени дощ то вітер, все не так, як навесні, на малюнку тільки квіти розквітають на стіні. Не подумай, що це жарти, і слова мої почуй. Ти візьми весняні фарби, нашу зустріч намалюй. Намалюй мені кохання, намалюй квітучий сад, я візьму його з собою у осінній листопад. Той далекий час розлуки, ніби спомин про мене. Намалюй мені кохання і кохай, кохай мене. І кохання намалюй квітучий сад, я візьму його з собою у осінній листопад. Той далекий час розлуки, ніби спомин про мене. Намалюй мені кохання і кохай, кохай, намалюй мені кохання і кохай, кохай мене.
Дякую.
Я думаю, що Влад піде в сапери.
Чому?
Тому що на уроках вміє зривати сміх.
А Івасько наш?
Ну, це і буде ваш оркестр на трубі грати.
А ще наш Іван точно знає, як служити в армії. Для вас гумореска Павла Глазового «Дубова ракета». Читає Урода Іван, учень 14 групи.
Павло Глазовий, «Дубова ракета». Повернувся бравий хлопець з армії додому та й розказує про службу дідові старому. Не страшний ніхто нам, маємо ракети. Ті, що ціль накрити можуть на краю планети. Видають нам, коли треба, карту, на котрій видно води океанські, тобто акваторію. Ми наводимо ракети В ті місця заочно запускаємо і влучаємо ідеально точно. Дід радіє, як дитина. Як казали наші предки, нема переводу. Можу, синку, розказати, тільки по секрету. Колись були й запорожці, змайстрували ракету. Як за море повтікали турки супостати, козаки їх із гармати не могли дістати. То взялися за сокири, довго гріли чуба і ракету змайстрували із товстого дуба. Затаскали в ту ракету пороху сім бочок і бухнули разочок. Уявляєш, скільки лиха туркам наробили, якщо тільки на цім боці десятьох вбили.
А зараз знову вас вітає дует «Калинка».
Що саме зробити? Ми хочемо вам подарувати таку пісню, від якої ви не просто будете аплодувати, а яку разом з нами будете співати, правда?
Так, будуть підспівувати нам.
Отож, дуже хочемо, щоб ви дійсно разом з нами заспівали цю пісню. Дуже на це сподіваємось, тому що зараз, мені здається, як ніколи, ця пісня є душею нашого українського народу.
Звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бистрая вода синіх гір.
Слава Україні!
Ми щиро дякуємо за гучні оплески. До нових зустрічей! Нехай вам усі Щастить у житті. До побачення.
І хочемо побажати мирного неба і рідної землі під ногами.
Навчання учнів. Сьогоднішній день і завтрашній день знаменитий. Значить, завтра виповняється 23 роки з існування наших Збройних сил України. Наші Збройні України за 23 роки пройшли дуже великий путь. Були і згоди, і негоди, і так далі. Значить, з 1 числа, 1 грудня по 5 грудня у нас в навчальному закладі проводились військово-патріотичні змагання, тобто предметний тиждень. Змагання проводилися з настільного тенісу, армреслінгу і військово-спортивні змагання «Нумо, хлопці». Дуже велика кількість дітей на сьогоднішній день заохочена. Тому я зараз заступником директора хочу вас привітати, вручити вам нагороди, заслужені нагороди, які ви вибороли під час змагань. Будь ласка, можна.
Ну, перед тим, як перейти до вручення, хочу ще раз привітати. Любові, злагоди, миру, достатку вам і вашим майбутнім сім'ям, і теперішнім сім'ям. Тому самі дорогі наші мужчини, хлопці ВПУ номер 11, вітаю вас з святом і, будь ласка.
Під час проведення змагань, значить, наші учні показали високі, високі результати, особливо в військово-спортивних змаганнях. Значить, зараз до нагородження запрошується капітан команди групи номер 11 за зайняте перше місце в військово-спортивних змаганнях «Нумо, хлопці».
Давайте, наші самі дорогі і мужні.
Друге місце в цих змаганнях зайняла команда 32-ї групи. Капітан команди, прошу. Третє місце у нас 13-та група. Під час військово-патріотичних змагань проводились також змагання з основ медичних знань. Значить, перше місце, як обично, в тому році у нас зайняла 33-я група. Тому прошу, будь ласка, капітана команди підійти отримати нагороду. Друге показове місце зайняла 14-та група.
Серед дівчат по стрільбі з пневматичної гвинтівки на 5 та 10 метрів зайняла учениця сьомої групи Іконова Ольга. Нагороджується команда групи номер 32 за перше місце в спортивній естафеті з військово-спортивних змагань номохлопців. Нагороджується учень групи номер 7 Зенін Владислав за зайняте перше місце зі стрільби з пневматичної гвинтівки на 10 метрів. Нагороджується учень групи номер 4 Малоголовець Олексій за зайняте перше місце зі спорядження магазину набоями до автомата Калашникова. Нагороджується команда групи номер 11 за зайняте перше місце в естафеті військово-спортивних змагань та з нагоди 23-ї річниці Збройних сил України. 11-ї групи Собко Богдан Володимирович. Нагороджується Гвоздіков Володимир Олександрович, учень групи номер 14 за високе досягнення у навчанні з предмета захист вітчизни та з нагоди 23-ї річниці Збройних сил України. Нагороджується учень групи номер 13 Кирилов Павло Ігорович за високе досягнення у навчанні з предмета захист вітчизни та з нагоди 23-ї річниці Збройних сил. Нагороджується учениця групи номер 33 Безноско Карина Вікторівна за високі досягнення у навчанні з предмета основи медичних знань та з нагоди 23-ї річниці Збройних сил України.
Нагороджується учениця групи номер 14 Сабурова Ірина Володимирівна за високе досягнення у навчанні з предмета основи медичних знань та з нагоди 23-ї річниці Збройних сил України. Нагороджується учень групи номер 21 Лаптєв Вадим за зайняте перше, друге місце, третє місце у змаганнях з армреслінгу та з нагоди Збройних сил України. На жаль, другого місця у нас немає. Нагороджується команда групи номер 11 за перше місце в естафеті «Веселі пінгвіни» та з нагоди 23-ї річниці Збройних сил України. Нагороджується команда групи номер 13 в естафеті човникового бігу та з нагоди 23-ї річниці Збройних сил України. Нагороджується учень групи номер 13 Гончарук Юрій за покращення матеріально-технічної бази училища та з нагоди 23-ї річниці Збройних сил України. Нагороджується команда групи номер 32 за зайняте перше місце в перетягуванні каната в військово-спортивних змаганнях хлопців та з нагоди 23-ї річниці Збройних сил України. Де капітан команди?
Зібрались разом добрий час. Усі погомоніти, щось згадати, та ось прийшло воно й до нас. Хороше і веселе свято.
І ми зібрались разом знову, усі в своєму колективі, щоб об'єднала нас любов і щоб усі були щасливі.
Сьогодні ми сюди зійшлись чоловіків усіх вітати. День армії в нас був колись, а це аналогічне свято.
Та не важлива назва свят, важлива суть, що є у ньому, щоб на землі був мир і лад, та всі щасливі в основному.
Щоб виростали в нас сини і донечки під ясним небом, щоб не було ніде війни, любов, добро і все як треба.
Щоб ми зустрічали сонце цвіт, раділи кожній божій днині, щоб радував нас білий світ, а що потрібно ще людині?
Щоб всі у радості жили, без сліз, печалі й без тризни. Тому сьогодні всі прийшли на День захисника вітчизни.
Тож дай нам, Боже, світлих днів, здоров'я, щастя і наснаги, щоб кожен мав те, що хотів, а всім дай сили і відваги.
Дай кожному достатку в дім і більше щирості у мові. Добра дай кожному, а всім терпіння, миру і любові.
Хай на землі лунає сміх, і щастя хай рікою лється. Зі святом вас вітаю всіх, хай все в житті вам удається.